Аплікація «Сонечко». Сьогодні у нас заняття з аплікацією, дітки. Послухайте загадку. Із-за хмари випливає, промінці яскраві має, заглядає у віконце, це яскраве кругле сонце. Пропоную вам, дітки, виготовити аплікацію сонечка, яке сяє і гріє. Давайте згадаємо правила при виконанні будь-якої аплікації. Чим наносимо клей? Пензликом. А чим прибираємо залишки клею? Серветкою. А на чому наносимо клей на папір? На клейонці. А чи можна піднімати ножиці вгору? Ні. Що нам знадобиться? Кольоровий папір, клей, ножиці, лінійка, олівець. Розглядання сонечка на зразку зображення. З чого складається зображення? Круг, промінці. А де розміщене сонце на аркуші паперу? В центрі. А якої воно форми? Кругле. А якого кольору? Жовте. А скільки промінців? Багато. Ви молодці. Давайте оживимо наше сонечко, намалюємо обличчя, очі, ротик. У вас все чудово виходить. Ви молодці. Вам бажаю здоров'я, діти, доброго вам дня. Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт.